Вітаю вас, діти! Сьогодні поговоримо про добу. Ми з вами живемо на планеті Земля, а Земля рухається навколо Сонця разом з іншими планетами, також навколо своєї осі або навколо себе. Завдяки цьому і відбуваються зміни дня і ночі. Земля обертається плавно, вона повертається до Сонця то одним, то іншим боком. У тій частині Землі, що освітлюється, день, а у темній частині ніч. Повністю Земля обертається навколо себе за 24 години. Це і є доба. Доба ділиться на ранок, день, вечір, ніч. Що відбувається вранці? Сонечко прокидається і прокидаємося ми. Що ми робимо? Чистимо зубки, вмиваємося, робимо зарядку, снідаємо та починаємо виконувати якісь цікаві заняття. Маленькі дітки йдуть до дитячого садочка, дорослі дітки йдуть в школу, а мами і тата ваші йдуть на роботу працювати. Сонечко піднімається вище, і наступна частина доби називається день. Вдень ми граємося, робимо різні справи, ходимо на прогулянку, обідаємо, лягаємо спати, денний сон. На зміну дню приходить вечір. Сонце ховається за горизонт, діти повертаються з садочку, шкіл, батьки повертаються з роботи. Ввечері можна прогулятися, подихати свіжим повітрям, пограти в спокійні ігри, потім повечеряти, подивитися телевізор, почитати книгу з мамою і татом, потім покупатися і готуватися до сну. А далі що? Сонце лягає спати, на небі з'являються зірочки, настала ніч. І ми лягаємо разом з сонечком в свої м'якенькі ліжечка, щоб відпочивати та набиратися сил. І спимо ми до ранку. Давайте ще раз повторимо. Доба – це ранок, день, вечір та ніч. До побачення!